Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію у виконанні відомого українського гросмейстера Володимира Онищука, яку він зіграв у дев'ятому турі Всесвітньої шахової олімпіади на четвертій дошці в матчі проти збірної Грузії. Суперником Онищука був відомий грузинський гросмейстер Леван Панцулая. Кінь еф три зіграв Леван, у відповідь кінь еф шість, ж три, ж шість, слон ж два, слон ж сім, С чотири, два нулі, два нулі і д шість. Володимир Онищук знову обирає староіндійську побудову. Але замість того, щоб зіграти д два, д чотири і перейти до основних варіантів староіндійського захисту, Леван Панцулая розігрує англійський початок. Ставить коня на це три і після е п'ять грає д три, кінь це шість і тура б один. Білі загрожують просуванням пішака Б, тому Онищук ставить пішака на а п'ять і після а три грає тура е вісім. Слон же п'ять, а шість, розмін на еф шість і кінь д два, відкриваючи білопольного слона. Чорні повертають свого слона на же сім, маючи на увазі в майбутньому зіграти еф п'ять. Але білі першими атакують пішаком, ставлячи його на це п'ять. Якщо побити ДЦ, то білі, вочевидь, розмінюються на це шість, струюючи пішаки чорним на ферзовому фланзі і отримують певну позиційну перевагу. Але Онищук на це п'ять не бере, ставить коня в центр і після взяття на де шість забирає ферзем. Е три грає Панцулая, проганяючи коня чорних. Далі кінь це чотири, напад на ферзя і водночас захист пішака де три, ферзь відходить, ферзь це два і аш п'ять. Володимир Онищук починає активні дії на королівському фланзі. В противагу білі атакують на ферзовому фланзі, граючи бе чотири, і після розміну аш чотири. Тура а один, розмін на цьому полі аш три. Розмін білопольного слона на коня чорних Левану не сподобався, тому він не забрав на аш три, на що було б кінь б'є е три, далі слон б'є аш три, слабкість білих полів навколо білого короля дуже відчутна. Тому слон аш один зіграв грузинський шахіст, чорні пішли це шість, зменшуючи сферу дії білого слона. І тут Левану варто було зіграти кінь е чотири, надійно блокуючи пішака е п'ять. Але грузинський шахіст, не відчуваючи небезпеки, вирішив все ж таки розчистити шлях своєму білопольнику, зіграв бе п'ять, атакуючи пішака це шість двічі, і у відповідь отримав потужний удар по центру – е чотири. Цей несподіваний хід українського гросмейстера змусив грузина задуматися надовго. Чорні створили загрозу взяття на де три. Бити пішака чорних конем не можна, втрачається тура, тому залишається взяття або пішаком, або слоном. Кращим було все ж таки де е. Далі був можливий такий варіант. Це бе, після е еф забираємо на це чотири, взяття на же шість і ферзь де три. Але білі відскакують ферзем на а чотири, нападаючи на туру. Чорні контратакують ферзя, розмін на еф сім з шахом і слон де п'ять.
Далі чорні можуть забрати цього слона і перейти до ендшпілю, в якому форсована гра продовжується. Тура де вісім, е чотири, це три, тура це чотири. бе п'ять грають чорні і після шаху ставлять короля на е шість. Далі взяття на же сім, але це два, тура це сім, але тура а вісім. Загрожує мат по першій лінії, тому треба грати король еф один, далі шах, король е два, це один ферзь забираємо, б'ємо, і на дошці ось така позиція, в якій чорні зберігають свого зайвого пішака. Білі грають кінь еф чотири вилка, король де шість, кінь б'є аш три, і виникає ось така дуже цікава позиція, в якій у білих більш ніж достатня компенсація за якість, але пішак чорних дуже потужний. Щоб з'ясувати, що буде далі, треба виконати окремий, досить кропіткий аналіз. Але Леван Панцулая вирішив зіграти інакше. Він просто забрав пішака слону, і це виявилось навіть гірше, ніж дає. Чому саме, відразу демонструє Володимир Онищук. Українець забирає на бе п'ять, після відходу коня ферзь еф шість, нападаючи на коня це три, той відходить і кінь де шість. Тепер атакований білий слон, але якщо відійти на аш один, то слон же чотири, далі слон еф три, і білі ризикують отримати мат на полі же два. Тому тура а вісім зіграв Панцулая, але король відходить на аш сім, і після слона аш один ферзь же п'ять. Король еф один, ферзь аш п'ять грають чорні, створюючи тиск по білих полях, після король е один, ферзь же чотири, ферзь це п'ять і слон еф вісім. Ферзь білих відходить на це сім, але слон е шість, і нарешті відбувається розмін тур. Атака ферзя, шах, король е два, ферзь бе три. Ферзь це шість грають білі, і після слона три захищають коня ходом ферзя. Чорні грають кінь еф шість. Поступово білі фігури зайняли пасивні захисні позиції, чорні ж фігури шукають слабкі місця в розташуванні суперника, і таких чимало. Передусім це слабкий пішак аш два, забрати якого чорні загрожують ходом кінь же чотири. Тому слон еф три грає грузинський шахіст, але кінь чорних змінює маршрут. Йде на де сім, і після ферзь де два, кінь е п'ять, слон е чотири, кінь все ж таки просочується на же чотири. еф три грають білі, намагаючись якось спіймати цього коня, але він забирає на аш два, і після король еф два, еф п'ять, проганяючи слона. Слон де п'ять грають чорні, і після розміну створюється загроза пішакові еф три. Тут стало зрозуміло, що спіймати коня білим все ж таки не вдасться. Після ферзь е два розмін на бе два, чорні грають же п'ять. Ось така масштабна і чудова гра Володимира Онищука. Він, як то кажуть, прорізає білі поля на королівському фланзі, зберігаючи потужного прохідного пішака аш три. Білі грають кінь де один, але після же чотири е чотири контратака, шах, ферзь е три, ферзь це два, ферзь е два, і партія переходить до коневого ендшпілю. Забираємо на е два, взяття на еф три, еф, кінь де чотири, шах, взяття на еф п'ять.
Білі зіграли де чотири, сподіваючись, що кінь забере і можна буде поставити короля на е три, далі коня на еф два. Але чорні навіть не беруть цього пішака, а просто рухають вперед свого, що змушує Левана Панцулая здатися. Дійсно, у білих пасивна позиція, жодної контргри. Після приблизного де п'ять, бе три, кінь бе два можна спокійно підключити до гри короля і йти на ферзовий фланг. Білі ж фігури поворушитись не можуть. Ось така дуже цікава і масштабна партія Володимира Онищука. Він поступово охопив позицію суперника з обох флангів, почавши цю красиву гру несподіваним пішаковим проривом в центрі. Врешті-решт, збірна України в дев'ятому турі без проблем переграла грузинів з рахунком три один. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!